Що у вас там відбувається? Ми прямуємо до вас на місце події.
Е, дивіться, зайшов мужчина, і він мені каже, викликай наряд поліції. Там мужчина в альтанці сидить з гранатою в кармані. Ти дура, типа, зараз ми тут підірвемося і тому подібне.
Наряд до вас прямує, декілька хвилин ми вас будемо. Будьте обережні, знаходьтеся в будівлі.
Угу, дякую.
Добрий вечір. Ведеться відеофіксація у мене районного управління поліції, сержант поліції Абрамович. У вас є при собі зброя, заборонені речі?
Обережно, повільно достаньте будьте руку, щоб я бачив.
Що я говорю?
Ну не підходите до мене, буду застосовувати газ. Попереджаю.
Хорошо, давай.
Стій на місці, я ж попереджав. У нас звернення стосовно зброї, наявної у вас.
Затримай мене, будь ласка, блядь, адмінарешт.
Анатолій, відносно вас буде складений адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три КУпАПу.
Давай, давай. Адмінправопорушення, принцип кримінального, кримінальний це адвокат.
То це не кримінальне.
Адвокат ще раз читай практику Європейського суда.
Кримінального тут характеру немає. Наразі.
Іди, ти герой, іди давай, зніми амуніцію.
Спокійся, припинення порушення.
Заспокій.
Правова підстава застосування фізичної сили.